Святкуючи День Святого Миколая, прийнято дарувати подарунки. Ось і міський голова Володимир Борисенко нагородив 12 учнів бориспільських ліцеїв стипендіями. Такий захід став традиційним, адже відбувається вже понад 10 років. Прийшли підтримати ліцеїстів батьки та директори навчальних закладів.
Всіх вітаю зі святом, з Днем Святого Миколая. Я вже казав, у нас Україна переходить зараз більш на європейську манеру святкування. Ми святкуємо і 6 грудня разом з Днем Збройних сил, і 19-го. Тому у нас зимових Миколая буде два. Ми будемо святкувати їх два. Нічого нас не змусить, скажімо, втратити це свято. Тому вас перше вітаю з цим святом. А по-друге, хочу сказати, що дійсно учнівська молодь, яка удостоєна стипендії міського голови, це ви є великі молодці. Я хотів би, щоб ви пам'ятали, не забували про дві такі основні речі. Перша – це ніколи не переставати мріяти, тому що мрії мають таку властивість збуватись. І друга – це ніколи не зупинятись на досягнутому. Завжди треба старатись, прогресувати, і чужому навчатись, і свого не цуратись.
Стипендію міського голови отримала і учениця Бориспільського академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Анастасія Мозгова. Навесні 2022 року дівчина приїхала до міста з села Новомихайлівка Донецької області. Селище розташовується на лінії розмежування, тому поки повертатися родині нікуди.
Будинок так частинами зруйновано. Ну, в ньому вже жити не можна. Або відбудовувати, або вже не відбудовувати. Ну, там село взагалі знищено.
Окрім Анастасії, стипендію та солодкі подарунки отримали Олександр Баришполець, Кирило Васильчук, Роман Громихін, Олег Жеба, Каріна Коваль, Діана Костюк, Владислав Моркотун, Ксенія Опришко, Аліна Осадчук, Трофім Тимченко, Анастасія Яценко. Суму стипендії назвала начальниця управління молоді і спорту Вікторія Шевц.
Стипендія у розмірі чистими коштами з всіма відрахуваннями 500 гривень на місяць. Вона платиться 9 місяців, це навчальний рік, виплачується двічі на рік до Нового року, це до Дня Святого Миколая, і під кінець навчального року на останній дзвоник, другий раз.
Також цього дня подарунки отримали не лише ліцеїсти, а ще й воїни, які захищають нашу країну. Діти всіх навчальних закладів Бориспільської громади власноруч створили для військових малюнки, сувеніри та написали листи.
Ми зустрічаємося в основному з волонтерами, але є з командирами військових частин, які приїжджають до нас, і ми передаємо не тільки це листівки, малюнки, це є й матеріальна допомога в плані одягу, продуктів харчування. Це постійний якби процес.
Усім приємно отримувати невеличкі подарунки в День Святого Миколая.
Проте майже у кожного маленького українця цьогоріч найзаповітніше бажання – це перемога. Анастасія Фольц, Назар Гераскін, новини, телеканал "Бориспіль".